Домонтович. Дівчина з ведмедиком. Розділ перший. Якось восени року тисяча дев'ятсот двадцять другого, у вересні, а може пізніше, у жовтні чи листопаді, завітав до мене Семен Кузьменко. Скоріше це було в листопаді, бо я пам'ятаю, бляшана буржуйка палала і на вогні кипів чайник. Я стояв коло червоної, гаряче розпеченої грубки і стежив за чайником, щоб вода, закипівши, не вибігла. Одночасно ложкою мішав у сковорідці ячмінні зерна. У мене вийшов запас ячмінної кави, і треба було приготувати новий. Картопля в каструлі вже зварилась. Я відставив каструлю вбік, і вода, паруючи, поволі остигала. У кімнаті було темно, холодно й вогко. Пахло підпаленим, перепеченим ячменем. Іноді зерно з тріском репалось, і лушпайки розліталися на всі боки. На шворці, простягненій від шафи до стіни, сохли коло грубки випрані сорочки й ганчір'я. На столі сіріла купа учнівських зошитів, що їх уже давно слід було перевірити і повернути учням. Коли, постукавши в двері на мій вигук «можна», увійшов до хати незнайомий мені військовий з широкою посмішкою на лиці, в темній шкуратяній куртці, в високих блискуче начищених чоботях, затягнених вище колін ремінцями, я не пізнав, хто це. Мені здалось незнайомим голене рожеве обличчя, зелена будьонівка з розпластаним на ній червоним сукном п'ятикутньої зірки. Я подумав, що це, мабуть, прийшов якийсь завклубу запропонувати мені виступити у військовій частині з лекцією. Як на той час, лекція в червоній казармі приносила приємну перспективу одержати місячний червоноармійський пайок – борошно, олію, сіль, м'ясо, пшоно, сірни, сірники, мило. Я одразу не пізнав був осяяного посмішкою обличчя, розлогих жестів, випрямленої, перехваченої тугим широким поясом постаті. Не пізнаєте? Та це ж я, Семен Кузьменко. Семена Кузьменка я не бачив з дев'ятнадцятого року. Я пам'ятав його в потріпаній демісезонці, з блідим, сіруватим, виснаженим обличчям. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він брав участь у січневому повстанні. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він був головою завкому, куди входив як представник, куди я входив як представник інженерної секції.
Тоді ж, дев'ятнадцятого року, перед приходом денікінців, його мобілізували на фронт, і з того часу він зник, потрапивши у вир революції. Тепер я згадав. Я згадав вогкуватий, голий без снігу січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, фіолетові присмерки, живу тривогу пожеж та вибухів, темні будинки, глуху нудьгу порожніх вулиць, гороховий, солодкуватий, зелено-жовтий крихкий хліб, згадав руде пальто, рушницю на мотузку через плече. Семен Кузьменко стояв, вартуючи на розі Глибочиці й Кадетського шосе. На пронизливому січневому вітрі у нього посиніли щоки, почервонів ніс. В порепаних, на збитих закаблуках ботинках застигли ноги. Він не мав бойового вигляду. Рушниця аж ніяк не пасувала до цивільної кепки. І так чудно було бачити демісезонку, підперезану патронною стрічкою. Ми з ним палили цигарки, розмовляли про події, обраховували сили гайдамак і робітників-повстанців. Становище лишалось невиразним. З півночі наближався Муравйов. Ішли чутки про польські легіони, розташовані десь під Каневом, що нібито незабаром мають встряти в боротьбу за Київ. Починали глухо говорити про німців. В напрямку від Євбазу доносилися окремі постріли з рушниць. Іноді постріли вчащались, іноді вщухали зовсім. Згадавши січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, я пізнав Кузьменка. Семен Кузьменко прийшов до мене з паляницею. Він поклав паляницю на дрова, складені коло дверей, і обвів оком кімнату, де в сірій пітьмі розпливалися речі. Побачив вікно, завалене безладним мотлохом речей. Помітив тацу з брудною водою, відро повне сміття та лушпайок від картоплі. І, роздивляючись мене, худого, високого і виснаженого, з запалими щоками та великим гострим носом, підійшов до мене обійняти мене. Я відчув пружність його м'язів, міць тіла, шор- шорсткість щік, запах тютюну, чобіт, коня, шкури, холодного з надвору свіжого повітря. Випустивши мене з міцних своїх обіймів, він узяв паляницю і, простягнувши, сказав: А це вам од мене, шануючи. Я почав відмовлятись і запевняти в непотрібності такого щедрого дарунку. Але Кузьменко не здавався, він настоював. Пробачаюсь, дорогий товаришу, шановний Іполіте Миколайовичу, говорив Семен Кузьменко, зберігаючи ту урочисту напруженість тону, що властива першим фразам першої по довгої перерві зустрічі. Пробачаюсь щиро, проте інакше не можна. Конечно, як я у вас по першому разу, так повелося, воно й годиться прийти з хлібом, щоб хліб вівся. Дуже прошу, не відмовляйтеся, прийміть. Я взяв. Ми ще раз обнялися, ще раз відчув я шорсткість щік, запах шкуратяної куртки й свіжого повітря. Що вже казати? Одержати року тисяча дев'ятсот двадцять другого велику білу пухку паляницю було більш ніж приємно. Ніколи не бував такий смачний білий хліб, як у ті напівголодні роки, коли аж надто малий учительський заробіток дуже рідко дозволяв пережити цю насолоду. Їсти білий хліб, м'який, ніжний, теплий, з хрумкою, жовтою, піджаристою шкоринкою. Я зняв зі стільця тацу з брудною водою, витер стільця ганчіркою і запросив Кузьменка сідати. Сам улаштувався на ліжку. Другого стільця тоді в мене не було. Розповідайте, звернувся я до свого давнього знайомця, де ви були, що поробляли? Досі про вас нічого не було чути. Я вже почав думати, що ви десь загинули. Я з цікавістю дивився на нього, що приніс з собою подих степових вітрів, крицеву суворість душі, загартованої в постійних блуканнях по далеких фронтах, порив нових конкістадорів, що мріють на невідомих шляхах відкрити невідому країну, щасливу країну щасливого майбуття. Я чекав од нього просторих описів, картинних діалогів, піднесеної патетики, широкої героїчної епопеї. Але Семен Кузьменко не вмів розповідати. В своїх оповіданнях він був стислий і стриманий, безжестовий і лапідарний. Він обмежувався схемою фактів, датами та назвами місцевостей. Тільки цими днями приїхав він до Києва з Туркестану, де начбригом оперував на Басмацькому фронті. Тепер, після демобілізації, його відрядили в розпорядження Київського губкому.
Отже, зараз в оргвідділі йому пропонують іти на вузлову станцію в завідувачі заготконтори. Або ж, коли він хоче, радять почати спеціалізуватись по кооператив... по кооперативній лінії. Та проте думка в нього інакша. Думка про завод. Завод – то його стихія. Хлопчиком почав він працювати на заводі, його тягне на завод. Вві сні ввижається машина, брязкіт заліза, полум'я вугілля, ковадла печі. Як приїхав до Києва, нікуди не захотів піти, а на завод потягло. Заходив оце він цими днями якось на завод подивитись, що там є. Зайшов і засумував. Не завод, а кладовище. Не повірите, ледве не заплакав. Пустка. Сама пустка. Поржавілі машини, кучі залізного барахла. Двір навіть травою поріс. Він розмовляв у парткомі десь із товаришів про цю справу, обіцяли підтримати. Завод буде. Допитливо вдивляючися мені в обличчя, він запитав: «Буде, га?» Ми сиділи один проти одного. Він рожевий і ясний, обпершись ліктем на, коли... на коліно і нахилившись усім тулубом вперед, пильно дивився мені у вічі. Я на краю ліжка, зігнувшись, кутався в накинуте на плечі пальто. Він вірив. А я? Я? Мабуть, що ні. Не перериваючи й не кидаючи роботи, протягом усього часу в голодні роки з дня в день, щодня я працював над кальцієвими сполученнями, мріяв про дисертацію, простудіював велику чужоземну літературу, турбувався, щоб зберегти заводську хімічну лабораторію, і зберіг її. Але говорити про відбудування заводу, коли немає грошей, палива, заліза, робітників, зв'язку з закордонними ринками, ця справа здавалась мені неправдоподібною і неймовірною. На запитання Семена Кузьменка я не відповів нічого. Я дивився на стіл, де панувало безладдя речей, де стояла лямпочка без шкла й без гасу, тріснута тарілка з холодною кашею, немита брудна чашка, де на книжках і зошитах лежали неприбрані ганчірки та австрійський тесак, що ним я звичайно колов тріски для своєї грубки. Я дивився на вікно, за яким стих і холонув німий темний, темний вечір пізнього листопада, і не міг нічого сказати.
Він перехопив мій погляд, постеріг моє мовчання, переждав паузу, стиснув мовчання в своїй широкій жмені і раптом, розлогим жестом у веселому сміхові, розплескав мовчання по всіх кутках кімнати. Не сумнівайтеся, Іполіте Миколайовичу, відбудуємо завод. Нема нічого, все буде. Воля тільки потрібна. Захтіти треба. А я, я настирливий. І лице його, що досі сяяло, зробилось суворим, майже жорстоким, і коло рота з'явилися глибокі зморшки. Передо мною сидів комісар, начбриг, той, що виніс на своїх плечах е, тягар гражданської війни, безмежних фронтів, безнадійного отчаю, тифозної маячні, голодних блукань, погрози невідхильної смерти. Що я настирливий, про те й деники знають, і поляки, і махнівці, і басмачі знають. Коли тільки залишать тут, завод буде.